Втім, у контакті між Києвом і Вашингтоном є ще одна дуже специфічна проблема, і це англійська мова. Журналісти ФАС пишуть, Володимир Зеленський, його права рука, глава ОП Андрій Єрмак на переговорах із американцями часто розмовляють англійською самі, замість того, щоб витрачати час на перекладачів. Проте англійська у Зеленського лише посередня, а у Єрмака відверто погана, йдеться у матеріалі. Тому партнери часто не впевнені, чи вони правильно розуміють двох провідних політиків України і не розуміють, чи їхні власні пояснення були коректно зрозумілі.
Ну і повернемося до близької чи далекої перспективи вступу Києва до Північно-Атлантичного альянсу. Посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс заявив, що зараз Україна дуже близько, близько підійшла до воз'єднання із НАТО. У інтерв'ю виданню РБК Україна він висловив сподівання, що незабаром Київ переможе у війні, хоча й додав, що загроза від агресора для безпеки в Європі буде залишатися. Коментуючи можливе запрошення України до альянсу до завершення війни, пан Гарріс сказав, що не знає термінів. Він також відмовився уточнити можливість так званого гібридного членства. Цей варіант може передбачати, що гарантії статті 5 не будуть розповсюджуватись на якісь окремі території.
Отже, офіційний Київ робить великі ставки на запрошення у НАТО. Проте це може говорити, зокрема, і те, що вступ до Альянсу – це перший пункт плану перемоги Володимира Зеленського. До слова, під час інтерв'ю представникам ЗМІ Північної Європи президент підтвердив це, заявивши, що перемовини з Росією можливі лише після приєднання України до НАТО. Голова держави пояснив, він не бачить повної підтримки Києва та не знає, на чиєму боці будуть партнери під час переговорів, саме тому і вважає їх небезпечними.